У посланні до римлян написано: «Кінець закону – Христос для праведності кожному, хто вірує». Тому дехто каже, що тепер можна не виконувати закону, який дав Господь, бо для людини неможливо його виконати. А Ісус прийшов, дав благодать, тож ми живемо по благодаті, і всякий гріх пробачається безумовно. Але сам Христос у нагірній проповіді каже: не думайте, що я прийшов скасувати закон чи пророків. Не скасувати я прийшов, а виконати, і жодна буква, і жодна риска не минуть із закону, поки все не здійсниться. Мало того, Ісус піднімає планку виконання закону на ще вищий рівень, як якщо в законі написано «не роби гріха», а Ісус каже, навіть не допускай думку про гріх у своїй голові. Тому кінець закону для того, хто приймає Христа і Його праведність і живе по духу, а не по плоті. Тому й має владу не тільки не робити гріха, а навіть і не допускати думку про нього.